Напевне, кожна людина замислювалась над ставленням до своєї батьківщини. Я маю на увазі не місце, в якому кожен з нас народився. Я маю на увазі велику батьківщину, сильну Україну, єдину й неподільну.
Моя батьківщина Україна.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знайте, діти.
Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави.
Герб України – це золотий тризуб на синьому щиті. Це національна емблема і державний символ України.
Державний гімн України – один із головних державних символів нашої країни поряд із прапором і гербом. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.
Мова – це символ культури, це душа народу, це не лише знаряддя, це дзеркало, дзеркало життя, праці та індивідуальності людей. Щоб правильно говорити, треба вивчати українську мову, читати книжки та запам'ятовувати вірші.
Вишиваний рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук.
У віночку нашім різнобарвні квіти.
Символ України і дарунок літа.
Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба.
Квіточку любисту, щоб усіх любили. У барвінку листя, аби довго жили.
Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови. Кетяги калини для краси й любові.
Є ще різні квіти в нашім ріднім краї.
Їх веселе літо у вінок вплітає.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії і мови. Залюбки вдягаєм її знову.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я іду по світу в вишиванці, я українка, я пишаюсь цим.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня в нас солов'їна.
Квіти в садочку, червона калина, рідна земля для нас всіх – Україна!
На жаль, зараз у нашій країні війна, але наша армія зупиняє усі спроби ворога. Наша армія найсильніша, наші солдати найсміливіші, вони справжні супергерої і роблять все для нашої безпеки.
Наші маленькі патріоти, давайте підтримуємо захисників України своєю творчістю, своїми малюнками, аплікаціями та поробками. Ви висловлюєте подяку усім тим, хто бореться за наше мирне небо.
Слава Україні!
Героям слава!
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо нас іншої нема.